Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Як завжди, провела ритуал, зробила нову свічку з травами на відбиття негативу, на те, щоб ворогам України, українського народу, а також людям, котрі, можливо, мені можуть посилати якийсь негатив, щоб це все верталося їм. І так, як по волі Божій, те, що з тою силою, з якою вони мені посилають, чи посилають українському народу. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено. Амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено. Амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено. Амінь. Що ж, будемо дивитися. Я собі виписала населені пункти, котрі в ваших коментарях були, на що подивитися. Тому будемо дивитися. Будемо дивитися швиденько, щоб я змогла зняти декілька відео, щоб чим побільше, щоб я все вспіла. Так, моє таро ілюмінатів. І візьму колесо року в доповнення. Отже, Андріївка. Населений пункт Андріївка Харківської області. Так, свічка захисна, хай горить. Населений пункт Андріївка Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Андріївка Харківської області. Сьогодні, від сьогодні і по 25 число включно. Чого очікувати від ворога? Чи будуть прильоти? Розклад 75 на 25 на 25. Чи будуть прильоти, яка буде ситуація зі сторони ворога по населеному, в діях по населеному пункту Андріївка? Чи будуть прильоти, обстріли? Ну, прильоти то будуть, але я не бачу сильної розрухи. Таке враження, що по карті Мир, розумієте, десь не в сам населений пункт, а біля його межі, за межами населеного пункту, але поруч. Зараз ми подивимося. Королева мечів, наказ відданий, обстріли будуть. Буде летіти в ту сторону, в тому напрямку. Ну, я не бачу попадання і руйнації в самому населеному пункті. Я зараз на колесо року. Покажіть, будь ласка, карти.
Доповнення до розкладу по населеному пункту Андріївка Харківської області на 22, 23, 24, 25 число. Так, з цього моменту по 25 включно, чи будуть якісь прильоти, чи є якась небезпека життю людям в населеному пункті Андріївка зі сторони нашого ворога. Чи є якась небезпека, загроза, яка йде, яка може відбутися. Дивіться, ви бачите? Тут принцеса Пентаклей, тут рицар Пентаклей. Королева мечів, король мечів. І рицар мечів. Ну, шпіонаж ведеться, це однозначно. Дивіться, все-таки наказ відданий однозначно, в тому напрямку однозначно летіти буде, розрухи не бачу, смертей не бачу. Відповідно, ну, загроза потенційно є, тобто летіти щось до вас буде, обстріли якісь будуть, але таке враження, що в сам населений пункт не потраплять, або, по крайній мірі, ну, все обійдеться без жертв, розумієте? Дивимось наступний пункт, населений пункт Шелудьковка. Шелудьковка Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Шелудьковка Харківської області. Чи є загроза мешканцям даного населеного пункту з сьогоднішнього дня, від цього моменту по 25 серпня включно 2022 року, зі сторони ворога, зі сторони тих, хто нападає, тих, хто обстрілює? Чи є загроза даному населеному пункту? Людям в цьому пункті, що їх чекає, так? Так. Ви знаєте, ну, дивіться, до вас нічого не долетить. Ну, по цим картам, ну, і карта перемоги, та шпіонаж, ну, дивіться, і тут сімірка мечів вказує на те, що, ну, ведеться шпіонаж, знімають якісь координати. Королева Пентаклей говорить про те, що потенційна загроза є, але тут навіть не долетить взагалі до вашого населеного пункту. По крайній мірі, навіть якщо буде летіти в вашому напрямку, розумієте, сімірка булав, ось ця, вказує на відбиття. Бачите? Він відбивається від цих всіх. Тобто він захищений, відбивається. І по вісьмірці чаш це як відступ. Ну тут не ясно, що вони не відступляться. Тут мається на увазі, що відхід від проблеми, від загрози, та? Уникнення загрози. Ну давайте ми тепер на колесо року подивимося. Покажіть, будь ласка, карти, що ви можете сказати з приводу загрози життю мешканцям населеного пункту Шелудьківка з цього моменту по 25 серпня включно. Чи є загроза прильоту, руйнації, смертей зі сторони Мешканцям цього населеного пункту зі сторони ворога, та? Зі сторони дій ворога. <laughs> Імператриця, король мечів, туз булав. Ну, це знову ж таки, бачите, і таємний план Ісіда у нас тут, але тут хороші новини, оборона хороша, перехвати. Ні, дивіться, тут все-таки наказ буде відданий вести обстріли, та? Але обстріли не по цьому населеному пункту. Десь, можливо, десь в тому напрямку, так? Тому що от летить, летить туз булав, це стихія вогню. Ви навіть бачите тут, бачите, Самаргал тут, ну, це бог вогню вважається, якщо брати язичництво. От вогонь намальований, так, от він цей намальований бог вогню, і ми бачимо туз булав, тобто це означає, що щось з неба буде летіти, загроза є, але по імператриці це однозначно, що у вас, ну, тобто, обійдеться без жертв, має обійтися без попадань, без влучень якихось взагалі в вашому населеному пункті, все, ну, якби має обійтися. Ну, але загроза є, та? Але ми йдемо тим шляхом, дивіться, я не хочу, не сприймайте все, знаєте, це як константа. Я вам показую той варіант долі, який ми зараз рухаємося з моменту цього розкладу, по тим рішенням, які вже прийняті ворогом, і нашими, і як ніби в якому напрямку все рухається. Все рухається в тому напрямку, що незважаючи на те, що щось буде запущено, воно буде відбито, і до Шелудьківки не повинно долетіти, не повинно нічого нашкодити, все спокійно, все гаразд у вас там має бути. От. Але це 95% ймовірності, що саме так буде, розумієте? Тому сигнали тривоги все одно не ігноруйте, все одно, ну, будьте обережні, тому що 5% ймовірності, що все може змінитися, є, реально є. Ну, і в ході війни, коли так багато долей і людей, які впливають на рішення, ну, тобто, коли замішано стільки людей, розумієте, це не є індивідуальний конкретний розклад для якоїсь одної людини. Тому тут я вам не можу дати гарантії, але все йде до того, що у вас має бути нормально. Ну, тобто, як нормально, відносно нормально, тобто не повинно нічого до вас потрапити, влучити, не долетіти. Покажіть мені, будь ласка, карти, наступний населений пункт Слобожанське. Слобожанське, що чекає населений пункт Слобожанське Харківської області, там, де Зміївська ТЕС знаходиться. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза життю мешканцям даного населеного пункту в Харківській області з 22 серпня, з цього моменту, як я роблю розклад, по 25 серпня 2022 року. Чи є загроза зі сторони ворога, яка загроза, що там буде відбуватися? Ой, то ж треба так витягнути. Семірка, трійка. Ну, Якісь обстріли будуть. Будуть обстріли. Туз мечів, але ніби має все обійтися. Дивно ці карти витягнулися. Та? Сімірка пентаклей, трійка пентаклей, домовленість, десятка мечів з минулого, дежавю, дежавю. Якийсь у вас там був день нехороший, згадайте, показує щось пов'язане з ситуацією, яка була в минулому, який у вас там був такий, ну, найгірший день в ході цієї, от цих от останніх там за літо обстрілів. А ну давайте зараз на колесо року подивимося. Ну, ця карта завжди говорить про обстріли, розумієте? Ця карта теж говорить загроза з неба. Ця говорить взагалі просто про прильоти, всілякі обстріли. Покажіть мені, будь ласка, карти. Яка є загроза зі сторони ворога людям, які проживають в населеному пункті Слобожанське Харківської області? З цього моменту по 25 серпня включно. Яка там загроза, що там може трапитись? Якісь втрати. Знову ж таки втрати. Зрадництво якесь. Шпигунство, зрадництво, підступ. Несподівано. Несподіваність, раптовість. Ви знаєте, я вам пораджу в процесі. Зараз. Дивно, показує, що... Зараз. Будь ласка, карта, яка ймовірність, що там, що в пункті Слобожанське є загроза прильоту з руйнацією смертями? Ні, ну дивіться, я руйнації не бачу. Руйнації не бачу. Ну, відбиття там буде чи як, та, територія захищена. Але мені це не подобається. Я не знаю, якісь неприємні новини. Якісь неприємні новини. Щось там неприємне все рівно. Ну це не з людьми зв'язано, не зі смертями людей.
Якісь договорняки. Невже якогось зрадника там все-таки когось знайшли, хто буде їм там допомагати, сприяти, співпрацювати, ну щось таке. Ну, загроза обстрілів реально є, конкретно та чітка. Ну, давайте зараз ми подивимося на ту Зміївську ТЕС, можливо, то щось з нею зв'язано. Я не бачу, що тут, ну, то не є людям. То не є по людям, то не є, не бачу я тут і домівок. Давайте ми так. Покажіть, будь ласка, карти, яка ймовірність попадання, влучення на територію Слобожанське, населеного пункту Слобожанське, ворогом України, яка ймовірність влучення, потрапляння якихось вибухів, руйнації, смертей, створених ворогом України на території населеного пункту Харківської області Слобожанське від сьогоднішнього дня, з цього моменту по 25 серпня 2022 року включно. Ну, бачите, це сигнали тривоги будуть. Ну, має бути відбито, але там щось неприємне, ну, там якась ситуація зі зрадництвом, я не знаю, там якийсь договорняк випав, та, повішенні. Ну, це якби ситуація зависла, тобто, ну, страху наберетеся, та, але все має обійтися без жертв. Ну, нестабільна ситуація, але Архангел Михаїл випадає, має бути все гаразд в тому плані. Ні, ну відміняється, якби розруха у вас там відміняється реально. Але тема зрадництва, не знаю, не буду зараз її розбирати, що там з тим зрадництвом пов'язано, не будемо на цьому зупинятися. Покажіть мені, будь ласка, карти Зміївська ТЕС населеного пункту Слобожанське. Чи вірно я розумію, що вона буде ціла, уникне пошкоджень, що все буде гаразд зі Зміївською ТЕС з цього моменту по 25 серпня включно? Чи все буде гаразд зі Зміївською ТЕС з цього моменту по 25 серпня включно? Так. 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 І там навіть якісь просування наших, але не будемо наших розбирати, щоб зараз нам не до того. Гаразд. П'ятигірськ, Зміїв, так? Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза влучення, вибуху, руйнації, смертей в населеному пункті П'ятигірськ Харківської області. Що чекати людям, котрі проживають в населеному пункті П'ятигірськ Харківської області?
Чи є загроза руйнації смертей в даному населеному пункті? Ні. Ні, вас має минути. Уникнете трагедії. Трагедій. Ну, тобто, тут хороші карти. Давайте я ще на колесо року гляну. Покажіть мені, будь ласка, карти. Що чекає, яка загроза, чи є якась загроза життю людям в населеному пункті П'ятигірськ Харківської області. Чи є загроза мешканцям населеного пункту П'ятигірськ з цього моменту по 25 серпня 2022 року включно? Чи є загроза людям від ворога? Інформація, інформаційне якесь просування. Щось там буде, та якесь просування ворога. Десь там бої наших і їхніх, і ситуація нестабільна, супротив, та якісь десь довкола обстріли, та обстріли бачу довкола, але якось, розумієте, ви уникаєте тої загрози. Ну, загроза якихось обстрілів є, але така якась, як довкола вас. Ну, я не бачу тут шкоди людям. Ну, тобто, щоб щось там таке серйозне сталося. Давайте подивимось тепер, яка є загроза. Покажіть, будь ласка, карти, чи є загроза життю мешканцям населеного пункту Зміїв. Чи є загроза мешканцям населеного пункту Зміїв з цього моменту по 25 серпня включно зі сторони ворога України, яка є загроза життю населенню населеного пункту Зміїв Харківської області? Що там буде ворог чинити з сьогоднішнього дня по 25 серпня включно? Ну, дивіться, тут взагалі я бачу, що, ну, у вас має бути все гаразд. У вас все має бути гаразд. Архангел Михаїл, у вас захист. І, ну, єдине, що там, ну, по п'ятірці булав, це війна, та? Це якісь військові дії, але тут навіть я не бачу, щоб до вас щось летіло, загроза прильоту серйозного. Давайте на колесо року переконаємося.
Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Зміїв Харківської області. Чи є загроза життю людям в населеному пункті Зміїв з цього моменту по 25 серпня 2022 року включно? Чи є якась загроза людям даного населеного пункту? Рух вперед – це просування наших, тому що з позитивними емоціями, план для реалізації плану. Ні, вас накривають. Дивіться, десь довкола вас буде щось відбуватися, та щось буде там десь там, щось там десь летіти. Ну, можливо, в вашому напрямку, але десь, ну, не до вас нічого не повинно долетіти. 95% ймовірності того, що ніяких потраплянь, нічого не повинно до вас прилетіти. Розумієте, ніякої я тут не бачу загрози життю. Але ви будете розстроєні оцим всім, що буде відбуватися ці дні, та якимось, як би там не було, ну, десь неподалік від вас, десь кудись будуть, бачите, удари, прильоти будуть, обстріли будуть, повітряна загроза довкола вас буде, інформація буде, розумієте, якась, ну, типу десь про просування ворога, та про бої якісь, ну, це все, та, але, ну, тут карта сили, вісьмірка була, четвірка була, все має бути гаразд. Добре, бачу, що в мене вже час вичерпаний. Буду зараз знімати наступне відео. Все буде Україна. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.